Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Напився і побився з жінкою. Мер Острога вибачається за п'яний дебош під російські пісні. 1300 доларів і ти в тилу. Затримали командира, який за гроші переводив підлеглих з нуля у безпечніші місця. Мирний план Зеленського йде не за планом. В США політики масово скасовують зустрічі із Зеленським. Ухилянти у безпеці. Повістки розсилатимуть лише законослухняним громадянам. Росія використовує ЗАЕС як полігон для навчань пілотів дронів. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Винний, каюсь, напився. Мер Острога Юрій Ягодка, який втрапив у скандал. У місцевому домі культури у День пам'яті захисників він слухав російські пісні і побився з жінкою, вирішив за п'яну бійку вибачитися. Ягодка каже, що розуміє суспільне обурення і готовий відповісти по закону. Вибачився він вже 12 разів, щоправда, на покаяння зважувався аж місяць, мабуть, тверезів. Світить міському голові 850 гривень штрафу або виправні роботи. 1300 доларів за службу у тилу. ДБР викрило схему комбата, який за майже 1500 зелених переводив бажаючих військових виконувати бойові завдання у Західній Україні, поки решта бригади воює на передовій. Заробити на внесення у список тиловиків хапуга комбат встиг 30 тисяч доларів і ще близько 300 тисяч гривень. Військкоми, лікарі, а тепер ще й прикордонники. Вікно можливостей для чоловіків, які хочуть від мобілізації ухильнутися і чкурнути за кордон, розширюється. Послуги із безперешкодного виїзду пропонують тепер в мережі. І прикордонники. Одного такого бізнесмена у зеленому береті зловили на Одещині прямо під час отримання грошей. Прикордонник за 4 тисячі доларів обіцяв переправити чоловіка у Молдову, але в результаті сам себе відправив за ґрати. Повістки, повістки і ще раз повістки. Тема мобілізації логічно не сходить з перших шпальт. І що не день, то якісь оновлення. Вчора вся країна обговорювала, що на друк і розсилку повісток поштою виділили 72 мільйони гривень. А сьогодні виявляється, що повістки ці надсилатимуть лише тим, хто оновив дані у Резерв Плюс.
Ухилянти їх точно не отримають. Особи, які переплили Тису або іншим чином поза межами пунктів пропуску перетнули державний кордон під час війни і покинули країну, теж їх не отримають. Отримують особи, які залишились в Україні, які актуально оновили дані, які вказали правдиві адреси.
Тобто виходить, що повістками засипатимуть лише законослухняних військовозобов'язаних. Цікаво виходить.
Та не тільки поштою можна отримати запрошення відвідати ТЦК. У столиці військкоми люб'язно продовжують надавати послуги під назвою «Підвезу до ТЦК на своєму бусі». Зранку нею наполегливо рекомендували скористатися молодому хлопцю.
Люди забирають! Допоможіть, шановні українці! Не чіпай мене! Фізична особа, не чіпайте мене. Я людина, а не фізична особа, розумієш?
Сам він запевняв, їхати нікуди не хоче, бо він студент, а тому благав перехожих про допомогу. У розбірки військкома і молодика втрутилася жінка. Очевидці кажуть, що хлопчину зрештою відпустили. Все не так зрозуміли. Після вчорашнього скандалу про нібито скорочення виплат сім'ям загиблих військових у 7 разів з'ясувалося, що одне зі ЗМІ просто допустилося помилки, а решта її підхопили. Виплати ніхто скорочувати не буде, а вже скандальні 2 мільйони – це зовсім інша сума. Про це пишуть і самі військові. 15 мільйонів у разі загибелі солдата його сім'я отримує, а згадані 2,2 мільйони отримують родичі тих загиблих осіб, які не мали статусу військовослужбовця. І факт їх загибелі не обов'язково має бути під час воєнного стану. Ядерному терору Росії немає кінця краю. Як виявляється, окупанти використовують територію Запорізької АЕС як полігон для випробувань своїх безпілотників. Їхні пілоти прямо над ядерними реакторами вчаться керувати FPV-дронами. Про це кажуть у Центрі протидії дезінформації. Тому загадкові пожежі на ЗАЕС точно справа рук росіян. І градирня згоріла саме через них. А як же навішували МАГАТЕ і Гроссі? Більше того, потім ці ж військові, відпрацювавши свою майстерність на ЗАЕС, дронами тероризують Нікополь. У буквальному сенсі влаштовують смертельні полювання на цивільних, які пересуваються містом. Маскування – рівень Бог. Окупанти довго ламали голову, як же замаскувати свої дрони і захистити їх від ЗСУ, що придумали просто геніальний план. Свої безпілотники вони тепер обклеюють лівреями ЗСУ. Але попри всі старання, це не допомагає. Російські дрони, зокрема «Зола», чорного кольору і, крім того, відрізняється від наших формою крила. Але на цьому операція із захисту російської техніки від українських БПЛА не закінчується. Свою бронетехніку окупанти оббивають гумовими килимами. Це в теорії має захистити слабку броню від легких осколкових елементів.
Схоже, знадобиться план Б і В, а потім ще і Г. Візит Зеленського у США привідкрив багато цікавих деталей, які прямо натякають. Наш план перемоги західний світ вважає не надто реалістичним. І нині питання стоїть хоча б про збереження військової допомоги, а не про її розширення. Детальніше про ситуацію у нашому сюжеті.
Президент України Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у США, де планує представити свій план перемоги президенту Америки Джо Байдену, Конгресу США та обом кандидатам у президенти.
Це дуже конкретний план, як посилити Україну без будь-яких рішень чи тиску Росії. Цей план не залежить від будь-яких рішень Путіна.
Однак Дональд Трамп заявив, що не збирається зустрічатися із Зеленським. Нібито між Трампом та Зеленським не було заплановано жодної зустрічі. Трамп встиг заявити, що у разі перемоги на виборах виведе США із війни.
Байден і Гарріс втягнули нас у цю війну і не можуть вивести. Ми не підемо, доки не переможемо. А що ж тоді? Ми вже витратили 300 мільярдів доларів за 3 роки.
Спікер Палати представників Конгресу Джонсон заявив, що може скасувати зустріч із Зеленським.
Our schedule's changed on the floor, so it's very fluid. We have a hurricane coming to the Gulf Coast, so a lot of us people will be dispersing to go back home to attend to that. So I'm not sure yet.
А ще у ЗМІ з'явилася інформація, що Білий дім розробляє план Б щодо продовження військової допомоги Україні. Адміністрація президента США Джо Байдена працює над планом щодо розширення повноважень щодо відправки зброї та обладнання США Україні на суму 5 мільярдів 900 мільйонів доларів до закінчення терміну фінансування наприкінці місяця. Про це повідомляє Політіко. Зависло у повітрі і головне питання, яке мало вирішитися під час візиту Зеленського до США. Джо Байден так і не вирішив, чи давати дозвіл Україні на використання далекобійної зброї. Нібито у США не почули переконливого аргументу від України щодо дозволу на удари по Росії західною зброєю, пише Washington Post. Тим часом союзники України обговорюють інше – можливість зв'язатися з російським диктатором Володимиром Путіним перед зустріччю G20, яка відбудеться в листопаді в Бразилії, оскільки немає ознак, що Кремль планує відступати у війні з Україною. Про це повідомляє Bloomberg. Співрозмовник видання заявив, що союзники України на Заході намагаються знизити очікування щодо плану перемоги, який президент Володимир Зеленський представляє у США. Вони вважають, що він не принесе прориву у війні з Росією.
Видання «Політіко» пише, що ідеальний посередник для України у переговорах з Росією – Індія. Йдеться, що під час літніх переговорів із Зеленським Моді дав зрозуміти, що Україні доведеться піти на компроміс у деяких питаннях, але про передачу українських територій Росії для завершення війни йтися не може. Сама ж Росія не збирається припиняти війну, а навпаки планує на чверть збільшити військові витрати у бюджеті 2025 року. Про це пише Bloomberg. Тим часом в Україні заговорили про те, що на фронті можуть скластися обставини, які протягом року призупинять війну Росії проти України. Однак цей варіант навряд чи буде задовільним для нас. Про це заявив засновник та командир спецпідрозділу «Птахи Мадяра» Роберт Бровді Мадяр.
На мою думку, складуться обставини, котрі протягом року від цього часу ту війну призупинять. І то навряд буде підходящий для нас варіант, але давайте на тому і обмежимося.
Ну, буде як буде.
Ми
Цей день настав. Російських пропагандистів блокують у TikTok. Спочатку рупори Кремля плакалися, бо TikTok видалив інтерв'ю із прес-алкаше МЗС Росії Захаровою. А потім російська помийка РІА Новості заявила, що їхню сторінку заблокували. Слідом за ним у бан соцмережа відправила Russia Today і Спутник. Усе через підозру у впливі на вибори у Сполучених Штатах Америки. Техніку окупантів нищать не лише ЗСУ, а й самі росіяни. В рядах Збройних сил Росії проводяться просто геніальні виховні роботи. Командир змусив військового підпалити свою автівку за те, що він використовував тачку не за призначенням, без бойового розпорядження. Але, як це часто буває у росіян, все пішло не за планом, і пожежа перекинулася на поле, де розміщувалися бронетанкові підрозділи Росії. У висновку у росіян мінус 4 бронетранспортери і 2 танки. У світі стало ще на один грандіозний стадіон менше. І, на щастя, росіяни до цього не причетні. У Малайзії знесли стадіон Шах-Алам, який десятиліттями був домом для збірної країни. Арена була однією із найбільших у світі, оскільки вміщувала аж 80 тисяч вболівальників. Утім, у 2020 році її визнали аварійною, а ремонт виявився нерентабельним. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!